Якщо чесно, всі ми цілком природно прагнемо багатства і комфорту. Бажання отримати привілеї чи особливе ставлення проявляється навіть у незначних моментах, як, приміром, у виборі продуктів харчування або ж придбанні модного смартфону.
Проте далеко не всі знають, що навіть банки пропонують особливі послуги та умови ВІП-клієнтам. То що ж включає в себе преміальне обслуговування в банківських установах? Розкіш це чи необхідність? Спробуємо розібратись разом з нашою постійною експерткою, засновницею школи фінансів Юлією Баткаловою. Доброго ранку, Юлічка.
Доброго ранку, Юлічка. В нас з тобою теми невичерпні.
А вже ж. <laughs>
Дуже актуальна тема, тим паче, що я знаю, що ти якраз працювала колись дуже давно, до того, як створила свою школу, саме у сегменті ВІП-клієнтів, правильно, в банку.
Так і є.
Хто може, скажи, відкривати ось ці преміальні рахунки в банківських умовах? Кожна людина, чи це якась має бути приювілейна людина, приювілована? Я не знаю, як правильно <laughs> сказати навіть.
Ну, дійсно, сьогодні у нас дуже цікава з вами тема, тому що багато українців, в принципі, ми всі користуємось банківськими картками, правда? Ну, я думаю, що вже немає тих людей, які не користуються, можливо, одиниці. І дійсно, багато українців вже зараз можуть мати преміальне саме обслуговування, але вони про це ще не знають. Можливо, не знають, тому що їм не розповідають менеджери, можливо, поки що їм не цікаво, можливо, вони дуже рідко звертаються до банківських установ, але фактично зараз кожен українець, який використовує, там трішечки можуть бути різні умови в різних банках, але фактично в середньому від 20, будь здорова, Ірочка, <laughs> від 20 до 30 тисяч гривень.
Правда. Дякую, правда.
Якщо людина використовує безготівково по своїм карткам, да, як правило, по одній картці одного банку, то вона вже може автоматично стати преміальним клієнтом. Тобто людина, можливо, вже має звичайну якусь картку не преміального класу, так, використовує постійно, регулярно на безготівкові розрахунки, там тут все, що завгодно, да, включає. Тобто ми можемо там ходити по магазинах, купувати щось онлайн, і сукупно на місяць, якщо виходить десь 20-30 тисяч гривень таких платежів сукупно, да, загалом, то вже людина автоматично може стати преміальним клієнтом. Ну, а далі там в кожному банку можуть бути трішечки різні умови.
Юлю, давай спробуємо розібратись, чим вони відрізняються від інших рахунків та які основні привілеї може отримати клієнт, якого ми називаємо ВІП.
Ну, найголовніші привілеї це, і це дійсно дуже зручно, бо я також давно користуюсь вже як клієнт, а колись я була якраз як менеджер і також пропонувала своїм клієнтам такі послуги.
Це преміальне обслуговування в форматі менеджера, особистого менеджера. І це дійсно дуже зручно, тому що
Тому хто хоч раз в житті телефонував в банк і чекав, поки та музика буде грати, і ти вже не знаєш кожен
кол-центр.
Да.
удар, кожну мелодію.
Так і є.
Це не треба робити.
Так, дійсно, тому що інколи, якщо тобі терміново щось треба, підняти ліміт. От, наприклад, ти стоїш десь на касі, особливо, якщо ти десь за кордоном, у тебе спрацьовує ліміт, а ти там ще 20 людей за тобою, да, ти там в якомусь брендованому, наприклад, бутіку прийшов, вистояв 2 години черги, у тебе не спрацьовує картка, тому що ліміт, і ти телефонуєш в гарячу лінію загально, ще й за кордону, це жах.
Да.
Ну, просто у мене теж такі приклади були, тому я вже сміюсь, але дійсно. А преміальне обслуговування з особистим менеджером – це зручно, тому що в першу чергу ти можеш спілкуватись у будь-яких месенджерах з живою людиною. Да? Тобто відразу у тебе є менеджер, який знає тебе, знає всі твої рахунки, швиденько написав якийсь запит, розблокувати, заблокувати рахунок, все що завгодно. Це дійсно можна дуже швидко. Тобто,
І це дуже важливо при шахрайстві, яке зараз розповсюдилось, коли ти відчуваєш, що тебе зараз можуть зламати чи вже зламали, телефонувати менеджеру, щоб якнайшвидше заблокували твою картку.
так. Так, менеджеру швидко заблокувати картку, а якщо, наприклад, це субота і неділя, ми знаємо, ну, менеджер також людина, він працює з понеділка по п'ятницю, ще окрема виділена лінія кол-центру для преміум-клієнтів є.
Угу.
Це прикольно.
Тобто все одно, навіть якщо ми телефонуємо на гарячу лінію, ми не будемо чекати 20 хвилин, там буде окрема лінія, і з мого досвіду це дійсно швидко. Тобто ти телефонуєш, відразу беруть слухавку і допомагають твоїх там вирішенні твоїх питань. Це якщо говорити про те, чим преміальні картки відрізняються від, ну, звичайного класу карток, так? І, в принципі, тут ще є класні фішки. Зараз менше людей ними користуються, тому що ми менше подорожуємо, ми знаємо, да? Ну, в принципі, і дівчата, да, чоловіки, їм, на жаль, складніше зараз взагалі подорожувати, але все одно класні послуги преміальним клієнтам дають ось ці VIP-картки, тобто ми можемо використовувати їх як перепустку в лаунж-зони в аеропортах по всьому світу.
Угу.
Це прекрасна можливість, коли ти приїхав.
І навіть в віп-зоні Укрзалізниці.
Да.
Мало хто про це знає. Слухай, якщо навіть вже говорити про подорожі Україною.
Так і є. Так. Якщо про подорож, да. Тобто, в принципі, ми можемо використовувати як для того, щоб почекати, да, наш рейс, особливо якщо у нас є один рейс, там через 3-4 години інший, да, тобто класно, ми пішли, попили каву, там лаунж, тепло, комфортно і все таке.
Юльчико, а чи розповсюджуються ось ці ВІП-послуги і на дітей, якщо у батьків є ВІП оця картка?
Угу. Як правило, може входити плюс одна дитина. Але, знову ж таки, тут все залежить від пакету послуг, тому що ще до таких карток, як правило, додаються страхові продукти. Це може бути на вибір клієнта. Наприклад, вам дають один страховий продукт на рік. Це може бути медичний асистент, да, тобто підтримка на території України, це може бути travel-страховка. І от в travel-страховки, до речі, дуже часто дають на одного дорослого, тобто той, хто тримач цієї преміум-картки, преміум-рахунку, та на одну дитину.
Дуже класно.
Якщо більше дітей, там можуть бути додаткові знижки, наприклад, але також дуже, дуже комфортно. Плюс, якщо літають з дітьми, також може бути дитина.
Угу.
Там просто є обмеження по віку, тому треба дивитись, який саме пакет послуг, в якому банку будуть саме по наповненню.
Чи всі банківські установи мають преміальні послуги?
Фактично майже всі, але з тих, з ким я взагалі працювала, і ті пропозиції, які я дивилась, коли ми взагалі обираємо банк, на що ми дивимось? Ми дивимось на що? На рейтинг стійкості. Ми вже говорили з вами, да?
Угу.
Тобто, де відкрити картку, ми можемо дивитись і де обслуговуватись як преміум клієнт, тобто це також дуже важливо. Да? Тобто нам важливо не просто мати преміум картку, а мати якісне обслуговування, правда, менеджера і послуг. Тому ми з вами відкриваємо від Мінфіну рейтинг стійкості банківських установ, дивимось, як правило, топ-10 – це найкращі, найстійкіші банки зараз, і дуже часто це оновлюється, да? Тобто раз на квартал, як правило, можемо подивитись. І ось топ-10 обираємо, і, як правило, всі ці банки, які будуть в топ-10, вони всі будуть мати ось ці преміальні пропозиції для своїх клієнтів.
Юльчико, а скільки коштує ось ця преміальна картка?
В середньому.
Ну і взагалі преміальне обслуговування?
Угу. Тут можуть бути, як правило, так і є майже у всіх банківських установах, можуть бути умови. Тобто, наприклад, якщо людина витрачає там 30 тисяч гривень на місяць безготівково, то така картка плюс все, що до неї входить, буде абсолютно безкоштовно. Є ще другий варіант. Можна тримати на депозиті або на кількох рахунків в цьому конкретному банку. Також кошти там, ну, як правило, це рахується від гривні, там, від 200 тисяч гривень.
Угу.
Якщо ми регулярно тримаємо, також може бути безкоштовно. Якщо ми, і це кожного місяця нам потрібно зберігати ось ці умови. Так?
Угу.
Якщо в якийсь місяць ми, наприклад, не тримаємо гроші на рахунках і не витратили ось ці там обов'язкові мінімум 30 тисяч гривень, то абонплата, автоматично програма порахує, абонплата може бути в середньому від 500 гривень.
Угу.
Ну, все залежить, знову ж таки, від банку і від того наповнення, яке буде в цьому пакету послуг.
Дуже, так.
Тобто, дивись, є два варіанти, я перепрошую. Або людина має за місяць використати 30 тисяч гривень безготівково, або мати на рахунку або кількох рахунках депозиті гроші, правильно?
Так, так.
Саме, ну от, щоб відкласти, і вони там працювали як...
Так, інколи може бути, що треба мати і то, і то. Тобто може, ну, знову ж таки, да, залежить від банка.
Ага.
То тут може бути сума безготівкового розрахунку менша, але також треба ще мати якийсь депозит на рахунку.
Я хотів спитати, мені здається, що це важливе для всієї нашої поважної глядацької аудиторії питання, як відрізнити от справжнє преміальне обслуговування від того, що не є ним?
Хороше таке питання. Ну, не хотілося б сказати, що на власному досвіді, тому, ну, але дійсно, да, тобто ми можемо зайти в рейтинг стійкості банківських установ, і, як правило, ті, хто входить в цей топ-10, про який я вже говорила, вони, ну, це їх бренд, да, це їх ім'я, вони не будуть давати нам неякісне преміальне обслуговування, тому що їм важливо залучати людей, які можуть використовувати активно картки, тобто активно користуватись їх рахунками, так, плюс тримати депозити, плюс такі банківські установи, вони ще пропонують нам купувати облігації, да, це наші наразі військові облігації.
Угу.
Як правило, для преміальних клієнтів це можуть бути якісь спецумови цікавіші, а може бути що по депозитам, так і по облігаціям, і, наприклад, і по кредитам також можуть бути.
Це цікаво.
А як відрізнити, я скажу так, краще прийти і подивитись ще до того, як ти хочеш відкрити рахунок, або як ти хочеш перевести картку в преміальне обслуговування, запитати, можна я поспілкуюсь з менеджером? Я думаю, що тут вже плюс-мінус буде зрозуміло до того, як переходити.
Угу.
Да? Тому що, як правило, ми можемо перейти з преміальної картки в зворотньому напрямку на звичайну, да, чи закрити рахунок, але це може бути також не безоплатно.
Угу. А є якісь ризики, скажімо, пов'язані саме з відкриттям ось цієї преміальної картки, чи ні?
От єдиний ризик, да, єдиний ризик – це саме щомісячні комісії.
Тільки коротенько. Ага.
Тобто ми маємо розуміти, чи можемо ми на прикладі оцих 30 тисяч гривень реально кожного місяця використовувати безготівково. Якщо людина вагається, поки можна просто там півроку поспостерігати, взяти потім виписку і подивитись, чи комфортно витрачати 30 тисяч гривень з одного рахунку. Комфортно – відкриваємо, некомфортно – не відкриваємо, щоб зайвий раз не сплачувати даремно ось цю абонплату.
Ми традиційно дякуємо тобі за поради та роз'яснення нашій не та, так.
Неймовірні фінансові консультанції.
Дуже дякую.
Юлічка, дякуємо тобі. Друзі, курси фінансової грамотності коштують, ну, шалені гроші. А наші глядачі мають змогу отримати цю інформацію безоплатно. Заходьте на сторінки «Ранку вдома» у соцмережах і діліться цими відео з друзями. Можливо, їм буде у нагоді ці відео.
А зараз пропонуємо поринути у світ кіно, але при цьому в аспекті теми фінансів. У рубриці «Бекстейдж» подробиці створення захопливого фільму «Гра на пониження» про людей, які вирішили зіграти проти системи та заробити на світовій фінансовій кризі 2008 року.